Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я хочу знову вам показати красиві новорічні товари. І цього разу ми підемо в магазинчик Waikiki. Тож, якщо вам цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.
Красиво, багато посуду виставили саме в республіці. Дуже схожі, бачу я, тарілочки, але є і інші, так що можна приходити. Да, бачу я, що повторюються деякі ялиночки. Ось такі теж ми бачили в епіцентрі, а осоленнями не було. Так що приходьте ще в республіку теж дивитися новорічний посуд. Рік коня, нагадую, у нас наступний. Я зараз іду в магазинчик Waikiki. Хочу показати новорічні товари, які є. Так що, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І ось зразу тут біля входу я вже бачу, бачу новорічні товари. Мені здається, в прошлому році ось тут біля входу не було, тільки одяг був. Але можу помилятися. Так, ну що, давайте почнемо, подивимося спочатку, що тут є з одягу. Більш такого новорічного. Бачу капці прикольні. Футболочка ось тут. Ціна футболочки триста гривень. Вона така червона, простенька, лаконічна. Так, і теплі штанці. Теплі штанці у нас будуть за ціною, зараз покажу. А вони на знижці зараз шістсот гривень. Ось такі можна під футболочку, але футболочка легенька, а штанці такі доволі тепла тканина. Так що, ой, щось упало в мене. Поки доставала штанці вам показати, впала ось ця іграшка м'якенька. Хто це, скажіть мені, бо тут є рожки, як у оленя, але зовсім на обличчя, на мордочку, точніше, на оленя не схоже. Що це за тваринка така? Коштує п'ятсот гривень. Хто знає, напишіть, що це. <laughs> Так, був ось тут. Сюди і поставлю його. Так, ну а це у нас тут імбірний пряничок. Ну, візьму вже, раз так. Діти, як завжди, кричать. Теж п'ятсот гривень, дуже такий цікавий. Так що поставлю на місце, м'якенький, красивий. Зараз знімаю зразу на телефон. Уж вибачте, мікрофончик, який я придбала, він не працює, тож я не користуюсь, поки що не замовляла інший. Так, дивимось далі. Капці дуже красиві, симпатичні і новорічні. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі.
Так, розмір тут тридцять сім тридцять вісім. Є різні, звісно. І дитячі, я бачу, там маленькі. Є ось такі величезні, зразу подивлюсь ціну. Ого, сімсот п'ятдесят майже гривень. Ось такі великі олені. Оце так вдягнув, так вдягнув. <laughs> Так, більш такі менші за розмірами. Так, чотириста, ні, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі м'якенькі, хутра всередині. Тут такі в'язані. Хо-хо-хо написано. Так, що і ось такі ще є. Дитячі, тут малесенькі. Може, є більші розміри десь тут зовсім. А ні, тут тридцять сім написано. Так, ціна триста дев'яносто дев'ять, чотириста гривень. Теж симпатичні. Так, а ось такі е, піжамки. Тут футболочка і штанці, ось як намальована. Будуть за ціною дев'ятсот п'ятдесят гривень. В синьому кольорі. І малюночок, точніше, це принт. Так, із, із іграшок. Так, це не іграшки, це у нас набір чоловічих боксерчиків. Це труси. Так, триста п'ятдесят дев'ять гривень в різних кольорах. І є ще ось, це у нас що тут? Шкарпеточки, мабуть. Так, а ціна? Ціна яка? Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це у нас хто? Це у нас іграшка за сто п'ятдесят дев'ять. Точніше, це така скульптурка. Бо вона, не знаю, з чого зроблена, але така не м'яка. Так, тестери стоять на ось такий арома, аромадифузор. Ціна тут чотириста сорок дев'ять гривень. Так, а до речі, пахне. Дуже гарненько пахне. Так що спробуйте. Так, а це у нас що? Це що у нас таке? сто сімдесят дев'ять гривень. Пов'язочка така на голову. Вона одна залишилася. Так, піжамки. Ще ось в такому кольорі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і є, як бачите, теж там ще в червоному і дитяча. Дитяча, щас я гляну з того боку. Ось ще такі капці є в білому кольорі. Так, футболочки в зеленому кольорі триста гривень, як ми бачили в червоному, є в зеленому. І також до них штанці п'ятсот сорок дев'ять, вони не теплі. Ну, я не буду доставати, бо ще щось впаде в мене. Є малюночок, і вони такі якраз до сну бігати. Так, ну і набір піжамка тисяча п'ятсот гривень.
Картата в червоному кольорі. А також ось така піжамка червона. А тисяча сімсот вже гривень коштує. З довгим рукавчиком. Є кишеня попереду, бантик. Непогано виглядає, але ціна тисяча сімсот. Ця піжамочка комплект шістсот сорок дев'ять. Це за, за що? А це для дитини. Це маленька. І теж для дитини дитяча в червоному теж п'ятсот сорок дев'ять. шістсот сорок дев'ять і п'ятсот сорок дев'ять, зовсім малесенька. Тут теж футболка і штанці. Картаті червоні. Непогані футболочки. Є дуже тут красивий вибір резиночок різних, м'якеньких. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ось ця з дзвіночком, чи це просто так? Ні, це не дзвіночок. Так, заколочки дитячі, ціна сто тридцять дев'ять, різні є. Ціна може теж бути різна. Зараз подивлюся. Так, ось вона ховається, сто п'ятдесят дев'ять. Ось такі блискучі. Ну, заколочки, бантики теж різні, різні варіанти. Так, і ціни тут теж різні. Ось ця сто дев'ять модель. Так, ну а ця скільки? Так, сто дев'ятнадцять. Тут теж такі рожки є і хутра. Так, ну як ж кажу, тут варіантів багато. Вибір поки є. Тож приходьте, обирайте. Ось такі обручі, обручі, ріжки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ще ось такі красиві. Ну, тут дитячі, ви ж бачите, тут вони малесенькі такі. Не знаю, на, на дорослу голову. <laughs> Ну, іноді й дорослі ж люблять на свята щось таке вдягнути. Так що є. Із м'яких іграшок я бачу, що тут є ще ось таке чудо, чудо ялиночка. Ялиночка з зірочкою. І ціна буде триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, вона якась, не знаю, якась зла ялинка. Посмішка у неї така недобра. Так, ну оці, не знаю хто, я вже показувала. Чоловічки теж є ще ось така трость, тростина. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, ось такі є.
Так, ну і багато різних дрібниць до Нового року. Є ще гірлянди. Гірлянди по чотириста сорок дев'ять гривень. Тут зірочки гірлянди. Є ще ось такі, тут у нас що намальовано, трость, тростинка. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такі, теж дуже такі невеличкі за розміром, триста двадцять дев'ять гривень. Ще ось така гірляндочка. Так, і далі що тут у нас? Всякі дрібниці. О, це вже свічки пішли в такій упаковці триста двадцять дев'ять гривень. Трішки має запах, приємний аромат. Так, ще ось така свічечка двісті п'ятдесят дев'ять. І інші теж тут двісті п'ятдесят дев'ять. А також ось такі варіанти тут сто сімдесят дев'ять. Це у нас ялиночка, гном. Так, ну і ще у нас тут кінь сто сімдесят дев'ять, кінь гойдалка. Теж це свічка і ялиночка. Ялиночка сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось які чудові тут чоловічки. Так, щоб нічого не впало, бо стоїть так. Ціна двісті двадцять дев'ять. А також дивіться, яка мілота. Це такі прищепочки п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі малесенькі. Тут будиночок, чоловічок імбірний і що щось. Подаруночок. Так, ось такий будиночок у нас тут. А, що це таке? Це окремо чи разом? Так, це серветки. Ціна сто дев'ять гривень. Так, ось так. Гілочки різні є. Ось такі гілочки. Яскрава, красива. сто сімдесят дев'ять гривень. З цукерочкою, шишечки. Є ще в такому золотому кольорі. Так, ще що у нас тут? Це теж серветки різні є. Так, а ціна буде, зараз скажу, сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять гривень. Ведмедик. Це ще ось такий є будиночок, сто дев'ять гривень. Ну і бачите, тут ось така форма незвична. Так, є ще різні ось такі прикраси. Ой, це дз-, дзвони за двісті двадцять дев'ять гривень. Так, по сімдесят дев'ять ось такі рамочки. І що це у нас? Що це у нас? Ось така прикраса повісити десь. Ціна, зараз я ще подивлюсь. Ось, сто сімдесят дев'ять гривень ціна.
Так, продовжується краса. Набір ось такий. Симпатичний. Тут такі вони малесенькі, але симпатичні іграшки. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі тут машинка, цукерочки, сніговик. Так, це підвіс, скриня новорічна. Так, з ялиночкою сто дев'ятнадцять гривень. Ось так. Тут є напис Happy New Year. А це у нас що? Це теж іграшки, будиночки. Це теж на ялинку. двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Так, видно вам чи ні? Ось так стоїть. Буду вертати на місце. Так. Це теж свічки по сто дев'ять гривень. Різні є кольори. Є зелена, є ось така білого кольору. Так, це у нас ангелочки, теж іграшки. Так, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі симпатичні теж. Свічечка в коробочці, в упакованій. Красива на подаруночок буде. Так, сто сімдесят дев'ять гривень. Біленька така і прикрашена гілочкою. Так, а це у нас що? Ялиночки такі, і вони мають ще ось такі гілки новорічні. Ціна тут двісті двадцять дев'ять гривень. Так, це чудо я показувала, ведмедик. Тут у нас будиночки триста двадцять дев'ять гривень. Що це за будиночки? Це а, нічнички такі, можна увімкнути, буде світитися. Так, набір ялиночок маленьких прикрас сто п'ятдесят дев'ять гривень. Карусель є, ще ось такі прикраси. Тут сто дев'яносто дев'ять коштує ось такий мішочок з гілочкою. сто дев'яносто дев'ять. Так, а скільки коштує карусель? Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. І є різні варіанти коробочок новорічних. Ось дуже мені подобаються, всі вони подобаються. <laughs> І червоні, і білі. Це коробочки для цукерочок. Ну, можна іще щось туди покласти. Зараз подивлюсь, скільки коштує. сто тридцять дев'ять гривень коштує ось ця. Червона трішки більше, вона і за висотою більше, як ви бачите. І ціна тут буде сто п'ятдесят дев'ять гривень. Теж дуже красива. Є ще ось синя. Синя з будиночками. Звісно, є і новорічні подарункові пакети. Ось великий дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі невеличкі є по сімдесят дев'ять. Червоні теж сімдесят дев'ять. І скатертина. А скатертина, я не, не думаю, що вона прям новорічна, але її сюди повісили. триста гривень. Ось така. Так, а тут сто сорок на сто вісімдесят.
Ну, може бути і новорічна. Так, дивіться, ще яка тут краса зверху. Цукерочки, полуничка, полуничка красива. Ціна буде, ой, сто дев'ятнадцять гривень. Так, а це у нас набір. Тут сердечка і... А, різні, різні сердечка. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже красиво. Все, люблю новорічку. Так, ось такі малесенькі. Теж, так, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. А я бачу, що цукерочки розбирають. Так, але я дістала сто дев'ять гривень. Бо вони такі яскраві. Я думаю, дітям дуже подобаються. Так, сто дев'ять гривень. Шість штучок тут. Є ще й такі малесенькі пакетики по шістдесят дев'ять, дуже гарненькі теж. Так, а це під пляшку новорічну. Хто готується, йде в гості до когось. Звісно, з собою треба щось нести. Так, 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 дивимось. шістдесят дев'ять гривень. Ну, взагалі, тут ще багато і тарілочок дуже красивих новорічних. Все прям не покажу вам, щас просто зніму, вже не буду озвучувати все. Але тут багато ще всього цікавого. А може, ще окремо зроблю пізніше.
Всім дякую за перегляд відео, за ваші коментарі та вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!